Дорогі українці, українки, усі друзі України, які підтримують нас. Завтра вже 2 роки, як триває ця битва, битва заради життя. Масштаб російського вторгнення шокував світ. Значення цієї битви для усього світу таке вагоме, що це допомогло нам об'єднати десятки націй з різних континентів спільною метою, метою подолання російського зла. Жорстокість, яку принесли російські окупанти на українську землю, створила глобальну емоцію, емоцію відрази до такої Росії, а героїчний спротив українців забезпечив найнадійніший зв'язок нашого народу і держави зі світом. Спільне переконання багатьох людей, що свобода ніколи не має програвати убивцям. Я вдячний усім, хто став на бік України. Втім, час має властивість позбавляти енергії на будь-які емоції і зв'язки. Час пом'якшує спогади та затирає протистояння. Все програє йому, окрім одного. Людство віднайшло лише один спосіб перемогти час – це мистецтво. Зараз вже не згадати більшості новин, розмов, політичних баталій минувщини, коли людство проходило через інші подібні битви, тодішні факти і характери надійно заховані часом, але не всі. Мистецтво повертає до життя будь-що пройдене, все пережите, усе відчуте. І коли до новин вже звикання, коли зло у війні стає таким буденним, що шокує вже сама ця буденність, а не злочини війни. І коли люди, буває, заплющують очі, мистецтво подовжує життя правдивих емоцій. Я впевнений, що світ ніколи не забуде Бучу та Маріуполь, бо історії трагедій цієї війни будуть на мільйонах екранів, отже, в мільярдах сердець. Я впевнений, що людство не втратить поваги до героїзму наших людей. Кіно зробить цей героїзм легендарним і вчитиме, що кожен має зробити вибір у житті, етичний вибір, вибір на користь життя і справедливості, на користь України. Я впевнений, ми збережемо наше єднання зі світом за будь-яких дезінформаційних штормів. Мистецтво буде на нашому боці. Я хочу зараз подякувати та підтримати усіх, хто зберігає цей досвід, досвід України і українців. Я вдячний за кожен сценарій, кожен фільм, які говорять світу про наші сльози та нашу хоробрість, про втрати українців, про всіх наших людей і цю нашу битву за власний дім. Я дякую за те, що робите Україну частиною досвіду та емоцій світу. Дякую вам за таку дипломатію кіно. Дякую усім, хто сьогодні в Україні, з Україною, хто тут, хто підтримав цю ініціативу, мистецьку ініціативу. Наближаємо українську перемогу разом. Слава Україні!